Оновлений пік з іконами включає вибір із 4 гравців і на диво коштує дешевше. Час його випробувати. Поїхали. Тепер ми вибираємо серед 4 варіантів. Перший — це Недвед. Таке собі, Пірес, як завжди, наш постійний гість. Далі Дрогба у нас вже є краща версія і Клозе. Подивимося, чи вплине якось початок тоців на оцей пік з іконами. Thunderstruck, Winter Wild Cards, TOTY, Future Stars. Як завжди, подивлюсь по одному. Прикол в тому, що я навіть не знаю, чи відкрився пак. Ага. Пік, тобто. Схоже, що відкрився. Перший гравець це Кака. Окей, непогано. 5 зірок фінтів. Далі Зедорф. Поки що у нас Мілан збирається. Далі Фернандо Торес, теж Мілан, до речі. І четвертий, давайте вгадаю, Неста. Хабі Алонсо. Другий пік з 4 легенд. Поїхали. Фух, Джерард. Цікаво. Далі хто? Зола. Є вже. Але непоганий підбір вже з перших гравців. Можливо, далі буде щось цікавеньке. Бергамп. Рейтинг да, але картка ні. І останній варіант Рауль. Скільки коштує Рауль? Скільки, скільки? Що нам принесе чергова спроба? Поїхали. Не щастило давно вже в цьому піку. Ян Раш. Початок заїбись. Далі. Ван Бастен. Рейтинг 92, але картка ні про що, якщо чесно. Далі Фернандо Торес. І Карлес Пуйоль. Окей, я радий його зловити. Я хотів цю картку мати як перший власник. Коштує він всього нічого, але мені як фанату Барселони дуже приємно його мати. Чергова спроба піку. Поїхали. Може пощастить цього разу. Перший. Ван Бастен. Було вже таке. Кантона, хороша картка, але знову ж таки пару місяців тому була. Сміт і Пуйоль знову вперед. Перший варіант у нас це Паул Недвед, далі Барнс, хуйово, дуже хуйово, Клозе, боже, Бутра. І тепер, нарешті час відкрити пік за 40-й рівень сезону. Пік з ікон, 1 з 3 Центуріони, Ultimate Dynasty, Thunderstruck, Winter Wild Cards і команда року. Поїхали. Перший пік приносить Луїса Фігу. Таке собі. Далі Барнс, як завжди, неочікувано. І Ларсон. І закінчуємо сьогоднішнє відео ми оновленим піком з промо-картками. Сюди тепер додалися картки Ultimate Birthday, серед яких є дуже цікаві варіанти, наприклад, той же Михайло Мудрик. Подивимося, чи пощастить нам. Пік 1 з 4 88+, вперед. Хто тут?
Уф, всі Ultimate Birthday, але ну хто тут цікавий? Гійоро? Візьмемо її, коштує вона, ну, можна сказати, що нічого. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, побачимося у моєму підсумковому відео з найкращими паками івенту Live Tots. Нехай щастить, бувайте!